Усім привіт! Всіх рада вітати на своєму каналі Життя на КДЗ. Мене звати Ірина, я із міста Кривий Ріг, Дніпропетровська область. 23 березня цього року я буду обробляти увесь сад. Увесь сад – це абсолютно усі дерева, усі кущі. Це смородина, порічки, виноград, усі абсолютно кущі. Усі дерева. Це я роблю завжди, кожен рік, дуже багато років. Так навчив ще мене тато. Такої схемі він мене повчав, і такою схемою я притримуюся досі. І кожен рік у мене дуже багато врожаїв. Подивіться, кому, будь ласочка, цікаво, минулі, позаминулі, позапозаминулі роки. Я кожен рік показую обробки свого саду і кожен рік показую результати цих обробок. У мене ніколи не буває, що не буває абрикоса, не буває персика, не буває вишні, черешні, груші, яблука, сливи, порічки, смородини, малини. У мене все завжди добре родить. Я розумію, може хтось якось по другій схемі обробляє, може хтось зовсім нічим не обробляє. Ну це таке діло. Я обробляю так і я так показую. Я нікого не примушую так робити. Я не повчаю на своєму каналі нікого і ніколи. Я на своєму каналі лише показую так, як роблю це я, і показую надалі результати цього всього, що я роблю. І ви бачите, за скільки років, скільки я веду канал, які в мене врожаї на городі, як в мене зростають тваринки, як в мене зростають курочки, ну тобто всі результати на лице, скажімо так. І, як завжди, друзі, у мене орієнтір по першій обробці абсолютно усього сада – це абрикоска. Моя люба, моя гарна, моя сама, сама найулюбленіша деревина – це абрикоса. Бо я її дуже люблю, я за нею вхажую і маю постійно врожаї. У цьому році, погляньте, як я її обрізала. Я повністю вирізала середину, обрізала середину для того, друзі, щоб прибрати ті гілки, що пішли далеко до гори. У мене всі деревця обрізані, обрізані так, щоб було добре і обробити повністю, і зняти врожай повністю, а не скакати на драбинах. Я боюся висоти, то я всі деревця отаково всі в мене обрізані.
Обрізала я оце такі великі стволи, а маленькі гілочки у цьому році я не торкалася, бо хочу зібрати врожай, а потім вже буду трохи її ще обрізати. Ну, це відео не про обрізку, це відео про обробку. В общем, ще як наголошував мені мій таточку, його вже давно немає, але я його методами користуюсь досі і буду користуватися надалі. Коли бруньки на абрикосі починають набухати, і таке, знаєте, от погляньте, постараюся показати дуже близенько, ось погляньте брунячки, як виглядають, наче от-от вона, от-от, наче розквітне, от такову вона виглядає. Вже з'явилися, вона не тільки брунячка рожева, а вже з'явилися отакі білі прожилочки, що от-от розквітне. І в цей час, ну, не обов'язково іменно сьогодні, не обов'язково іменно завтра, десь там, ну, в течение 3-4 днів я обробляю свій сад повністю. Дивлюся ще по одному, хоча препаратами, якими я обробляю, вони не бояться дощу, але все одно я притримуюсь того, щоб хоча б день-два після обробки не було дощу там, де я обробляю свій сад. То, друзі, отаково зараз покажу препарати, якими я обробляю. Не збираюся їх змінювати зовсім, не збираюся змінювати схему своїх обробок. Лише, друзі, усі роки я обробляла, як вчив мене тато. Перша обробка в мене йшла і препарат від шкідників, верніше від хвороб тільки, а друга обробка йшла і від хвороб, і від шкідників, це по цвіту. Але в цьому році я хочу перенести один препарат від шкідників із часу цвітіння на першу обробку. Це для того, щоб не зашкодити запильникам нашим бджілкам. Бо і під час цвітіння дуже важлива обробка, бо під час цвітіння починають літати усі комашечки. Навіть наші бджілки, добрі запильники, вони теж розносять таку страшну хворобу, як моніліоз. І моніліоз – це дійсно страшна хвороба, вона вражає в нашому регіоні Дніпропетровської області, вона вражає абсолютно усі дерева. І на всіх деревах вона показує себе по-різному. На персики і абрикосі, як раніше казали, ой, абрикоска примерзла, гілочки зверху примерзли. Ні, то вже були початки моніліозу.
Моніліальний опік на гілочках, і треба було лікувати. І зараз дуже багато людей кажуть, примерзла. Це не примерзла, це страшна хвороба грибкова, яку треба лікувати. А от на черешні, на вишні, на яблуках, і на сливах, на грушах моніліоз себе проявляє вже літом. Літній моніліоз, коли починають гнити наші плоди не з того, не з цього. Вроді і зав'язалися, вроді і починають наливатися, але починають гнити дуже сильно. Це теж моніліоз. І від цієї хвороби обов'язково треба захищати свій сад. Ну, таких як шкідники в моєму іменно регіоні, це плодожерка на яблуні, на груші і галова тля на порічках. Це такі червоні п'ятна, такі вздуття, наче на листі. Це такі самі шкідники, які у нас, ну, більш поширені, які більш в моєму регіоні, яких ми, ну, стараємося захистити, від яких захистити свій сад. То оце зараз я вам покажу, чим я буду захищати. Я буду сьогодні робити першу обробку і поступово буду всі обробки вам показувати. Хоча кожен рік в мене всі обробки на каналі є, кому цікаво полистати. Ще у цьому році на прохання моїх глядачів і підписників я зробила повністю відео повністю за весь сезон, чим, коли та як я обробляю. Хоча ще раз наголошу, кожну обробку я ще буду поступово показувати іменно у себе на городі. Ще, друзі, дуже важливо, усі обробки саду я роблю або рано вранці до сходу сонечка, коли воно ще не пече, або на початку, коли заходить сонечко, коли вже воно не пече. То сьогодні я буду, зранку я вже не встигла, я буду робити ввечері, щоб не палило сонце, щоб добре всмокталися ці препарати, якими я користуюся. Кстати, ці препарати, якими я користуюся, вони добре всмоктуються в рослину і таким чином <clears throat> вже через 2 години, якщо піде дощик, то нічого страшного не буде. Але все одно я наголошу, хоча б день-два, щоб не було дощику, щоб вони ще ліпше попрацювали. І обов'язково першу обробку я стараюся зробити до затяжних дощиків, щоб не втратити врожаю. Так, перша обробка, друзі. Набухла брунічка, от-от наче вона розквітає на абрикоски, і я починаю. Беру відро, Або пластиковим користуюся, або скляними ну, ізділлями. Відро в мене 10-літрове пластикове. Потім в мене така скляна банка обична. Я набираю сюди трохи водички, ну, десь з пів літра, може з пів баночки, може трохи менше, там, як мені вдобно. Не гаряча, а тепленька, єле-єле тепленька. Ці препарати добре і в холодній воді розчиняються, але в тепленькій дуже швидко. Прям насипав, розхитати і вже я виливаю. Так, ті роки усі я першу обробку робила в такий час одним єдиним препаратом хорус. Він йде від всіх хвороб, особливо від моніліозу. Дуже класний препарат. Це препарат Сінгента. 3 грами у пакетику, він йде на 10 літрів води. Отаково. Дуже класний препарат. Нічого на своєму каналі я не рекламую, не даю ніяких силок, посилань, бо це не є реклама. Я вам ще раз кажу, мене так навчив тато, я так роблю і змінювати ніяких препаратів я не збираюся. Так, потім другу обробку я роблю зразу, як тільки розквітна повністю деревина. Розквітла деревина, це вже другу обробку я буду робити на кожне дерево почергово, бо перша розквітна абрикоса, персики потім підуть, потім вже підуть далі, далі там сливи, яблуні, черешні, ну як вони підуть. І кожну обробку я буду робити кожному дереву окремо, бо треба зробити під час повного розквітання усієї деревини. І я всі роки робила другу обробку хорусом і змішувала препарат Актара. 1,4 грами. Отак от, пачечка. Це теж іде на 10 літрів води. Хорус іде від хвороб, Актара йде від усіх шкідників, які тільки є у нас на деревах та кущах. Але під час цвітіння не хочу завдати шкоди нашим бджілкам. Тому я актару перенесла у першу обробку повністю всього саду. То я сьогодні змішаю один пакетик хоруса і один пакетик актари. Але спочатку я змішаю хорус, вилью у відерце з водичкою, потім змішаю актару і теж туди вилью. Але буду змішувати ці препарати почергово, не в одній ємкості зразу. Так теж мене вчив тато. І я вважаю, що це так і потрібно робити, бо у мене все виходить. У мене завжди, завжди врожай, в мене завжди гілки ломляться від врожаю. Це моя буде перша обробка.
Усіх дерев. Оце іменно на 10 літрів води беру дві пачечки отаких препаратів. Одну пачку хоруса, одну пачку актари на 10 літрів. Це буду всі дерева обробляти. Або якщо немає актари, то я брала Енжіо. Теж він іде отакий препарат. Це теж препарати Сінгента. Кстати, препарати Сінгента, друзі, ніколи не можуть бути дешевими. Ніколи їх не купуйте на базарі, на лотках. Обов'язково купувати треба ці препарати у магазинах, у садоводчих магазинах. Там, де іменно ці препарати повинні продаватися, де є ліцензія, де немає ніяких підробок. То отакого. Ще, друзі, покажу ще один препарат. Ще, друзі, є такі препарати, подібні сінгентовським, це нашого українського виробника. Вони продаються разом, але ці препарати йдуть на 5 літрів води. Отакого. Препарат «Страж» і препарат «Колібріс». Вони йдуть, страж іде від хвороб, колібріс іде від шкідників. І навіть колібріс іде від оленки волохатої. Це дуже часто мене питають, чим ви користуєтеся від такої, ну, від такої комахи, як оленка волохата. То оце колібріс разом із стражем. Вони поборють, страж поборе хвороби, а колібріс поборе оцих шкідників. Але, друзі, це я буду робити третю обробку цими препаратами, щоб не постійно користуватися одним і тими ж, бо в минулих відео мені деякі писали підписники, не подивлячись повністю відео, не почитавши коментарі, писали такий бред, що треба постійно змінювати препарати. Я так і роблю. Я перші два рази одним препаратом користуюсь, на третій раз я вже користуюсь отакими препаратами. То оце так. То сьогодні що я буду робити? Оце змішаю і оброблю. Так, ще один момент. Просили показати, який в мене оприскувач. Друзі, самий найдешевший. Я нічого не рекламую, нічого не купую такого сверх, ну, такого дорогущого. У мене саме ось найдешевший, який я знайшла. І оце Леміра, це в мене на 8 літрів, друзі. Ось, оце таким оприскувачем. Мені його досталь. Я і дерева, і кущі, і помідори, і перці, і баклажани, все обробляю цим іменно оприскувачем. То отак. Так, тепер, друзі, сьогодні ще обробка у нас кущів. Це смородина, виноград і малина. З цими трохи друга дозіровка йде. І ще один препарат трохи буде другий. По-перше, треба взяти хорус знову, але дві пачки.
Дві пачки по 3 грами, друзі, я беру. Це іде, отакі два препарати йдуть на 5 літрів води. На 5, 2 по 3 грами. Два пакетика на 5 літрів води. Але в мене багато і смородини, і порічки, і винограду. Я буду робити розчин на 10 літрів води. То я візьму на 10 літрів води 4 пачки отакого препарата хорус. Це в мене на 10 літрів. Я його розведу у баночці в теплій водичці, вилью в обичну з-під крана, не відстояну, не кип'ячену, просто обичну сюди, у відро з водою. Потім, друзі, сюди слідуча. Це препарат Скор. Отакий во. В пачечки 0,02, 2 мілілітра. 2 мілілітра, друзі, іде якраз на 10 літрів води. То я теж розвожу, він іде, хорус іде сухий препарат, а Скор іде такий маслянистий препарат. То я його розведу теж в теплій водичці і вилью туди. Доведу, долью водички у відро, щоб було 10 літрів рівно. Візьму паличку, ніколи не перемішую препарати желізними або ще чимось там паличками. Я обично залишаю якісь дерев'яні палички. Це, друзі, я обрізала котики, на 8 березня торгувала, і залишила декілька паличок, верба, декілька паличок таких іменно для того, щоб перемішувати отакі препарати. І я оце все добре перемішаю. Потім буду виливати в оприскувач і обробляти свій сад. Ще один, друзі, дуже багато питань було у позаминулих, у минулих роках, чи можна зробити, якщо розчин залишився, то його зачинити і використовувати через деякий час. Я такого ніколи не роблю. Якщо там писали, ну, в мене одна деревина, навіщо мені стільки? Ну, тоді не обробляйте. Ну, як це навіщо? Обробили, що залишилося, виліть під деревину, там, ну, чи куди, виліть цей препарат. Він не храниться довго, його не треба використовувати через деякий час. Я ці всі препарати зробила, обробила, все, що залишилося, вилила під деревину. Ну, в мене не залишається так багато. У мене там, може, пів літра і залишиться, хоча це буває дуже-дуже рідко. І оце отаку я обробку буду робити сьогодні.
Друзі, усім дякую. Усіх дуже вас всіх люблю, ціную, поважаю. Дуже дякую вам усім за теплі слова в коментарях. Дуже вам усім дякую, що ви дивитесь мій канал, що розповсюджуєте. Дуже багато людей дякують мені кожен рік за те, як я показала свою схему обробок. Дуже багато мені писали, що тепер ми вже з абрикосами кожен рік, як тільки з вами почали обробляти. Ну, то отак. Надіємося, що все буде добре у цьому році. Низький уклін та велике дякую нашим дорогим захисникам та захисницям за тяжку працю в такий тяжкий час. Все буде добре, все буде Україна, друзі. Всім-всім великих-великих врожаїв. Хай усіх все вродить, щоб нашу добру Україну завалили врожаями усього, усього, усього з городу. Люблю вас, ціную. Всього самого найкращого. Слава Україні, друзі!